Ми продовжуємо включення з кулуарів парламенту з народним депутатом України, представником фракції «Свобода» у Верховній Раді Михайлом Блавацьким. Пане Михайле, зараз навколо того, що відбувається на Майдані, які настрої і можливі, можливість ведення переговорів саме від представників Майдану, досить багато розмов точиться. Що ви знаєте про ці настрої і про можливість ведення переговорів напряму без участі опозиції?
Ви знаєте, що ведення переговорів доручено трьом опозиційним лідерам – це Яценюк, Кличко і Тягнибок, які мають на це довіру Майдану, які мають на це підтримку Майдану, які сьогодні ведуть перемовини відносно змін до Конституції, відносно тих змін, яких сьогодні висловив Майдан в своїх зверненнях до президента України, до уряду України і до Верховної Ради України. І перемовини відбуваються практично кожен день. Це, що влада сьогодні демонструє свою незацікавленість, своє небажання приймати участь в перемовинах і починають вносити якісь там, знаєте, постійно такі нерозуміння питання і все хочуть, як кажуть, з здорової голови, з хворої голови скинути на здорову голову. І це сьогодні величезна проблема. Якщо сьогодні, ви бачили, сесія розпочалася виступами голів фракцій, виступами депутатів, і ми прийняли рішення, потім домовилися до четвертої години сьогодні знову провести перемовини. Перемовини запропонував наш лідер Олег Тягнибок проводити, зробити в президії, поставити круглий стіл, щоб за тими перемовинами вели постійно нагляд журналісти, що були присутні, що були присутні народні депутати, а також велика кількість української громади.
Тобто зробити публічними переговори?
Публічними зробити перемовини, щоб не було потім ніяких нарікань, ніяких непорозумінь, так як говорить пан Чечетов, вони не хотять. Ми хочемо, ми все пропонуємо. За цей великий час, два з половиною місяці, влада не виконала ні одного побажання е, Майдану. Крім того, що власноручно написав заяву Азаров, але Азаров написав заяву, Азаров не подав звіту. Азарова сьогодні треба заслухати, хай вони подадуть звіт про виконання бюджету за дві тисячі тринадцятий рік, за дві тисячі дванадцятий рік. Величезні зловживання. Сьогодні вони кажуть, не наповнюється бюджет. А як він може наповнюватися, якщо далі йде грабунок в великих розмірах бюджету? Якщо сьогодні, наприклад, спиртова галузь працює тільки на олігархічні клани, якщо сьогодні нафтова галузь працює тільки на олігархічні клани, якщо сьогодні вугільна промисловість працює тільки на олігархічні клани, то де ми можемо наповнювати бюджет? Оце все треба зупиняти, треба робити уряд національної довіри, створювати уряд, створювати, ставити туди професійних міністрів, які будуть наводити лад, які будуть працювати на розвиток економіки держави. Якщо влада сьогодні хоче такими кроками далі затягування зробити і показати, що от опозиція не хоче, наприклад, зміни до Конституції вносити. Є вже два законопроекти, які пройшли через рішення сесії і є вже встановлено висновки Конституційного суду. Потрібно тільки рішення трьохсот депутатів, і завтра ми вже можемо жити в іншій парламентсько-президентській Республі... країні і працювати по тих законопроектах, які насправді будуть більш відкритими, які дадуть можливість людям сьогодні отримувати це, за що вони борються, і отримати зарплати нормальні, отримати пенсії нормальні. Ми живемо в найбагатшій країні в Європі. Що нам сьогодні бракує, я не можу цього зрозуміти з їхньої сторони.
І стосовно все-таки переговорного процесу, ви є комендантом Майдану, ви більше знаєте про ті розмови, які сьогодні відбуваються на Майдані між людьми, як вони сприймають ту ситуацію у парламенті і загалом можливість досягнення компромісного рішення. Вчора говорили про те, що правий сектор провели переговори з силовиками, в них є свої домовленості. Як сприймається це сьогодні на Майдані, з, на Майдані і можливість досягнення компромісу саме за таких умов, які висунуті були правим сектором?
Буквально десять днів назад оці всі умови, які вчора висунув правий сектор, він теж як представники громади, вони мають право десь приймати з кимось в переговорах якусь, якісь вести свої перемовини. Ми десять днів назад тому запропонували їм точно таку саму ситуацію, що ті люди, які мерзнуть в тюрмах, ми готові віддати їм якесь приміщення, поміняти на це, щоб випустити людей з тюрми. Але тоді ми категорично від них отримали, що ні, не може такого бути, все буде в порядку, тільки законопроект про е, оцю так звану амністію. І все, і більше не було ніяких з їхніх сторони побажань, що ми готові на це все піти. Вчора вони провели такі перемовини, але якщо вони провели такі перемовини і вони ті перемовини дадуть позитивний результат, тому що людей відпускають тільки під домашній арешт, міняють шило на мило, але завтра чи післязавтра, наприклад, вони знову будуть притягнуті до кримінальної відповідальності і отримують за це терміни. Це не є вихід з положення. Закон про декриміналізацію повинен бути прийнятий, і в нас є таких три законопроекти від опозиції, які ми сьогодні теж пропонували внести в порядок денний і розглянути, але, на превеликий жаль, влада до них не дослухається, завжди робить вид, що вона цього не чує, хоча заявляє постійно, що ми почуємо кожного, і на це не звертає увагу. А перемовини ведуть всі перемовини, але щоб вони тільки дали результат. Громада сьогодні, Майдан, очікує на результат. І протистояння, відтягування кожного дня, кожної хвилини, кожної години – це є е, негатив для Майдану, це є негатив для держави, тому що держава не отримує сьогодні коштів, так як заявляють провладні, провладні депутати, що не працюють, а стоять тут. Не працюють, а де робота є? Сьогодні хай вони заявлять, скільки сьогодні людей забезпечено роботою, які сьогодні працюють підприємства і скільки держава забезпечує людей.
Пане Михайле, тобто такі переговори на, на рівні окремих груп представників Майдану, чи це з вулиці Грушевської, чи з Майдану, який знаходиться на Майдані Незалежності, тобто сприймається нормально опозицією, ви готові дослухатися до них і не будете сприймати як це сепаратні переговори, які не мають мандату довіри Майдану, тобто нормально сприймається. І щодо готовності все-таки Звільнити вулицю Грушевського і розібрати барикади. На сьогодні настрої не змінилися, бо різні, різна є інформація.
Якщо в них є така домовленість, ми всі домовленості, які йдуть на користь громадянам, які йдуть на користь державі, всі сприймаємо дуже позитивно і всі перемо-, всі їхні побажання будуть розглянуті і будуть прийняті. Якщо є така домовленість і є вирішення такого питання, ну, це взагалі ніяких проблем для нас не представляє. І ми тільки за це, щоб це все, що домовляться, будь ласка, щоб виконати, тільки виконати з двох сторін і щоб не страдали тільки люди. У нас єдине тільки побажання і єдине е, наше це теж кредо, щоб не пострадали люди і щоб люди були звільнені так, як це повинно бути. Вони не причетні і вони не віднесуть ніякої відповідальності. Вони прийшли на мирну акцію, а їх забрали з мирної акції, сьогодні їм е, шиють кримінал. Ну, це жахливі речі, це не реально, це антидемократично і це не цивілізовано.
Попри розв'язання таких переговорів саме на рівні, ну, можливо, правого сектора, якщо буде досягнуто тих домовленостей і людей будуть звільняти з в'язниці, і, можливо, сьогодні вже розпочався такий активний процес, суди звільняють людей під домашній арешт. Все-таки опозиція буде виходити з, з вимогою ухвалити все-таки не амністію, а реабілітацію тих людей, які отримали.
Реабілітація. Обов'язково буде вже два законопроекти, я ще раз вам підкреслюю і говорю, внесені два законопроекти на розгляд Верховної Ради, і вони повинні бути розглянуті і прийняті як першочергові і терміново, тому що далі немає куди тягнути. Дивіться, що робиться. На дворі мінус двадцять градусів, а люди томляться в, без вікон, без, в грибкових приміщеннях, де навіть не опалюється. Оце величезна проблема сьогодні для українського народу і для цієї влади, яка так себе поводить ганебно і не може прийняти просто-напросто от, от, почати з одного нормального рішення. От ми вам пішли на уступки. Які ще можуть бути уступки? Випустіть невинних людей. Це наш заклик, це наша просьба, це сьогодні вимога сьогодні українського суспільства, українців. Випустіть невинних людей з тюрми, і буде далі все йти процес переговорний, хай собі йде. Чому за це повинні сьогодні переговор, за переговорний процес, який сьогодні не дає ніяких позитивів, повинні терпіти українські, українські люди? Оце величезна проблема. Якщо ми її вирішимо, вона зразу зм'якчить всі інші кроки і всі перемовини підуть зовсім в іншому ракурсі, в іншому руслі.
Михайло Блавацький, народний депутат України, представник фракції «Свобода», був моїм співрозмовником. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі і повідомляти про нові, нові, нове бачення або позиції народних депутатів. Залишайтеся з нами, не перемикайтесь.